Дивіться, друзі, яка сімейка ось, бачите? Красота. Подивіться, друзі, які ось гриби, ось маслюки якісь з якими ніжками. Ух. Чікс. І єсть. Два рижика знайшов. Це точно вже рижики, дивись. Чікс. Опля. І другий ось чікс. Друзі, мої вітання з лісу. Приїхали ми ось нарешті до Світлани знов в село і хочемо пособирати грибів. Зараз у нас вже жовтень. І щоб хочемо перевірити, що ж тут в цьому лісі в жовтні є за гриби. Так що зараз підемо, я ось висадив трошечки Світлану з батьками трошки раніше, а сам заїхав, вони будуть йти до мене і все. О, <laughs> дивіться, дорога, а ось дивіться і гриби. Оце да, дивіться, які поляки. Йолки-палки. Ви подивіться тільки, ось о, і ось дивіться, скільки їх росте. Одразу біля машини, як бачите. Та ви що, подивіться, які повилазили гарнючі які. Зараз полазимо, позбираємо. Дивіться, які тройни зразу. Ще не встиг, як кажуть, зайти в ліс, а вже з грибами. Ух, які вони тут хорошенькі. Дивіться, які польські. Такі ножки, дивіться, такі мащикові, як у білого гриба. Клас, мені такі подобається. Да, вже багато листя опадає і вже якось складнувато шукати гриби в цьому листі. Вони зливаються, ховаються добряче. Ну нічого, просто не так треба спішити, а йти і уважно дивитися, шукати гриби. Поганок я бачу дуже багато, тому я думаю, що і гарні гриби теж будуть. Треба їх тільки уважно шукати. О, друзі, ось і якийсь красивенький грибочок мене чекає. О, це польський, диви який. Красунчик. О, о, друзі, я навіть аж здивувався. Подивіться, який гриб ось великий. Що, що, вони тут у ямці, ось бачите? Подивіться, яка бабка гарна. Ух, хорошенький. О, ось, о, дивіться, який. А такий ліс, да, воно, бачите, як зливається з листям. І майже непомітно такі гриби вже. Так здорового можна знайти, а дрібного не сильно його то і видно.
Опа, друзі, а ось дивіться, які дві бабки от я ще знайшов. Ось одна. Так, а вон і третя, дивись, ще одна. Дивіться, ось, друзі, яка. І ось, дивіться, ще одна. Хорошенька яка. Так. Опля. Зрізаємо все. Так. І ось, дивіться, ось між, між дерев ось прям з корня. Бачите, берези? Ось ось якраз виліз такий підберезовик, так і називають його. Інша, інша назва. Опля. Дивіться, друзі, який він. Клас. І вони якраз такі, осінню вже черв'яків немає, не червиві зовсім. Опля. Ну ось, друзі, ось саме велике ось. Опля. Дивіться, який. Клас, красота. Так що гриби будуть сьогодні. Це супер. А ось, друзі, дивіться, щось виліз. Такий ж маленький, посхожий на красноголовця. О, точно. Дивіться, який <laughs> красень. А Світлана щось бігає, тільки, тільки жалується, що в неї нічого не знаходиться. Просто уважніше треба, не біжи, вони щас треба придивлятися дуже гарно. Ось, друзі, ось подивіться, якщо дивитися отак зверху, дивіться, як зливається все взагалі. І попробуй його знайди, того грибочка. Але поруч проходив, бачите, і натрапив на нього. А так би збоку десь і не побачив би. Красень, красень, у відро. Чикс. Знімай. Дивіться, які він понаходив. І маслюки ось, і еті.
Ось диви, які.
О, біленькі маленькі. Один єсть у мами малеча, а то бабки теж. А я вон, дивіться, скільки назбиралося. Я польських вон назбирав, і Світлана ось теж якихось шлапаків знайшла.
О, бачиш. І польські даже. Ага. А ось диви, які гарненькі ще класи ще.
Давай его почистить надо сразу.
Які хорошенькі.
А ось іще один, дивіться, ось біля дороги, бачите? Ось дивіться, а, так тут ось ще два. Так, а де мій ніж? А я вже заховав ножа, вже йшли до машини. А вони, бачите, біля дороги стоять ось і ростуть. А ми шукаємо там по лісі ходимо. О, дивіться, які хорошенькі маслюки. Ні, ну, друзі, подивіться, ось дорога. А ось дивіться, я свого і біленького гриба знайшов. Правда, невеличкий він такий. Але ж, бачите, як гриб любить дорогу. Чікс. Ух. О, подивіться, який красунчик.
Так. Як мені підказували підписники, треба заривати грибничку, щоб вона там існувала далі. Так, ну що, всі в зборі якраз грибний десант. Бачите, прошерстів тут кусочок лісу, зараз поїдемо далі. Дивіться, що ось ми тут на першій ділянці назбирали. Оце кожен так назбирав, і батько ось дивіться. О, дивіться, який красноголовий.
І біленький все.
Біленький, да. О, ну це поки саме великий біленький, бо я теж он знайшов.
Ну що біленький, саме великий, каже.
І ось, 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 бач, диви, якого маленького знайшов. А, це хто? Це, це папа знайшов.
Папа прийшов.
Дивіться, який білий. О, ну це на сьогодні саме великий білий. Ну що, поїхали далі? Так, друзі, приїхали ще, переїхали в одну точку, хочемо походити. Тут якраз змішаний ліс і межує із таким сосновичком. І тут береза, і ольха. Тут, так що зараз тут полазимо, походимо, пошукаємо саме таких білих, там, польських і так далі. А потім заїдемо туди на сосновички, на молоді, і побачимо, я думаю, що там будуть маслюки обов'язково. А ну давай, де? Ну коси його, давай. Так то не білий, то бабка. Давай. Рубай його, а ну покажи, який красень. О, дивіться, який правильний грибок. Друзі, подивіться, які зонти ось. Я таких зонтів ніколи не бачив. Ого, це просто дивіться, ось моя нога. Подивіться, які зонти. Ось один і другий. Оце да. Так, а ось, друзі, і мої перші маслючки на сьогодні ось. Чикс. Ой, які гарнесенькі. Такі тверденькі. Ось іще один поруч. Хоп. Єсть. І ось іще ось малеча. Росте, опля. І такі єсть. Ось все, друзі, дивіться, ще дві бабки поруч. Так.
І ось так. А то щось ходив, ходив, щось. І немає грибів, блін, щось думаю, ну що це таке? І ліс такий гарний, а грибів нема. Але ось бачите, трошки треба було просто поглубше знайти. Видно, місцеві тут ходять, збирають грибочки. Я навіть тут одного хлопця зустрів, теж ходить, збирає. Вони просто в будні, напевно, а то ми сьогодні у вихідний день приїхали, тому якби, хоча людей сьогодні небагато, не знаю. Зазвичай в суботу і неділю то багато людей приїздить і лазять тут по лісу. Ліс тут, в принципі, великий, так що грибів усім хватить. Приїжджайте та і збирайте. Ось все, дивіться, які два красення поруч маслюка, які стоять. Ух! Суперові, дивіться які. О, один ось. А ось і інші, дивіться, які. Красуньки. Опля. Єсть ось. Ну, супер. Світлана, кстати, любить ці маслюки. Ось ще один, дивіться. Два навіть тут поруч зразу. Ось о, Світлана щось кричить тут, щось вона там знайшла. А ну давай подивимося, де? Ага. О, дивіться, друзі, такого точно ще ніхто не бачив. Подивіться, які красені. Ось о, і ще один ось поруч. Оце да. Це, звісно, красиво, красиво. Сімейка така білих грибів ось. Ось ще Світлана, дивіться, якого біленького знайшла. Теж такі форми, подивіться, друзі. Ну як це та природа отак може, он подивіться, просто виліз якийсь, я не знаю. Як воно так придумує. Красень. Ось ще мама знайшла, дивіться, такого невеличкого. І це все поруч ось із цими. Як їх оце вирубати тут. Ой.
А що, тот парень обратно блудить ходить?
Єсть. Дивіться, друзі, яка сімейка ось, бачите? Красота.
А откуда вон хоть?
Світлана, біжи сюди до мене. Ти тільки подивись, скільки тут грибів. Йо-майо. Дивіться, друзі. Воно два, бачите, маслюки які красиві. А ось подивіться, які. Ось о. Ось о. Ось о, дивіться, цілі сім'ями ось о, дивіться, ось о. І ось, і ось, і ось. Світлана, біжи, біжи. Тут їх просто капець скільки багато.
Дивись, зайчик, дивись, ось о, ось о, ось о, дивись, скільки ось, бачиш, ось о, рубай їх. А я отут подивіться, скільки, друзі, грибів ось. Йо-майо, це треба все срочно рубати. Ай, красиві які. Чікс, чікс. Треба було, напевно, косу брати, Святка, ні? Як в прошлий раз. Маслюків ось, о, дивіться, друзі, повно. А ти бачила, які в них шапки такі масляністі?
Ага.
Прям вообще. Да, оце, конечно, знову ось о, маслюки пошли. Подивіться тільки, які вони масляністі шапочки у них. Подивіться, які красені. Шапочка вон пленочкою завернута. Ну, вони зовсім восени, зовсім інші, як ми тут літом збирали їх, да, зайчик? Вони літні взагалі трошки інші грибочки. Клас, ви подивіться тільки скільки їх. І вони всі зараз не гниють, черв'яків стільки немає, як літом. І вони такі великі гриби, і їх прям дуже-дуже багато. Так що ми зараз швиденько це буде покосимо і підемо далі. Плюс подивіться, друзі, які ось гриби, ось маслюки якісь з якими ніжками. Ух, в сосновичку, подивіться, які красені ростуть.
Все.
Клас. Клас. Ой. Це вже, друзі, точно треба було вже косу брати і косити гриби. Подивіться, які, які маслюки красиві. З такими ніжками товстими, як у білого гриба майже. Подивіться, які плівочка, дивіться, які. Ух, ух, яка краса. І ось іще ж поруч. Мама вже теж там косить, щось всі попримовкали знов. Як в прошлий раз, ото помниш, як ми літом збирали? Всі, напевно, косять грибочки і попримовкали ось. Дивіться, які красунчики. Подивіться, клас. Ой, оце да. Так, ну з цього місця вже дивіться. Грибочків пару відер назбирали вже. Зараз хочемо перебрати, маслюків багато, ось рижик дивись. Давай покладемо теж його сюди. Маслюків, коротше, море. Так що гриби є. Той, хто шукає, той знаходить. Ось зараз ми хочемо все ж таки приїхати по змішаному лісі і пошукати якісь, ну, білі, бабки там і так далі. А потім вже заїдемо тоді в сосновичок і будемо вже збирати там маслюків, кому скільки треба, то стільки набере, бо їх же ж чистити ще ж треба, набрати то можна багато.
Ось, а грибочки є, так що шукати треба, їхати до лісу і набирати скільки, скільки, скільки зможете забрати, скільки зможете обробити їх, то можна забирати. Що там, зайчик? Що? Ось, дивіться, прямо по дорозі. І що тут, бабка?
Ага.
Давай. Ось, дивіться, бачите, друзі. Гриб любить дорогу. Поки я там розмовляв, бачите, батько знайшов гриба. Так, ну поїхали, поїхали, давайте, поїхали. Переїхали ось ми в інше місце. Дивіться, як гриб росте вниз. Думаю, що це його збив хтось, а це він так, так ріс. Бачите, дивіться, який красунчик. Клас. Світлана вже боїться багато грибів збирати, бо згадала, як в прошлий раз літом ми як набрали багато грибів, вона дуже запам'ятала ту працю. Тому ми вже подзвонили ось моїй сестрі, щоб віддати їй, якщо вона буде, то по відру можемо, в принципі, по знайомим там пороздавати. Друзі, ось і я рижика знайшов, подивіться, а я так здалеку подивився. Ну, а, срака то, а не рижик. Це, це, да, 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 ото рижик.
Не, не рыжик. Вот рыжик, смотри.
А ну покажи, ось, дивіться, друзі, яка різниця. Ось, бачите, ось Світлана знайшла рижик, і я думав, теж це рижик, а він зовсім не рижик. Дивіться, яка різниця ось. А дуже схожий гриб, ось, бачите, зверху точно. Але це свинушка в нас в селі називається. Так, ну що, ось трошки тут ще назбирали. Мама ось, дивіться, знайшла зеленок тут небагато. А ну що, батько там, ну батько маслюків накосив. Ну закидай, ось дивіться, який зонтик. Ну це вместо квіточки. Ось, дивіться, вже скільки маслюків у нас. Ось це у нас більш, можна так сказати, благородних грибів. Ми сюди рижики, бабки і білі кидаємо. Ну і поляки ще. А це ось маслюки сюди. Йомай, ти диви, щоб воно мені там не цей, бо це ми будемо потім вимивати усе.
Угу.
Давай зеленки теж сюди. Все, а то все висипай. Ось то ще одна маленька ось зеленочка.
А там бабочка. И уже бабочку убрали одну.
Так, ось, о, друзі, дивіться. Зайшли ще тут до лісу такого. А, так вона тут диви, яка длинна. О, подивіться, яка ніжка в неї скручена. Чикс. І назад у грибничку туди раз. І притоптали. Ось яка бабочка.
Ось тут між зонтиками, дивіться, ще ось одну Світлана бабку знайшла. Дивіться, яка красуня. Давай, зривай. Чикс. І есть. Пойдет? Пойдет. О, дивіться, Світлана закричала. А я ось, дивіться, теж ось бабку ось знайшов. А ну, зараз біжу до Світки, що вона там? Дивіться, яка бабка красива.
Отут надо, отут походити. Тут бережняки походити.
Ага, тут ніхто не ходив. О, дивіться, який клас. Дві. І ось іще третя. І ось маленька, ось іще, дивіться. Оце да. Треба походити тут класно, тут не, ніхто не ходив, походу. Де воно і ось?
Ось і ось. Ой.
А, ось, о, дивіться, да. Так ховається, що я навіть прийшов в упор і не бачу. Дивіться, ось маленька яка. І ось побільше. Так, чикс і чикс. І у відро. А ось, друзі, я ось два рижика знайшов. Це точно вже рижики, дивись. Чикс. Опля. І другий ось о, чикс. І є. Ми, кстати, пам'ятаєте, тоді года два назад тут теж збирали рижиків, були вони. Ось, о, дивіться, бачите, як зрізаєш, і вони одразу ось на місці зрізу, бачите, риже кольцо таке. Це точно рижики. Так, ну що ось, вже йдемо до машини. Всі ось зібралися, вже втомилися лазить. Назбирали маслюків, зараз покажу ось що там і як. Хочу такий висновок сказати. Ну, дивіться, для білого гриба треба, звісно, більше сонця, щоб було більш тепліше. Ось. А так, в принципі, бабки є, трошки білих назбирали, трошки зеленок було. Ось. Ну, основна маса маслюки. Ось. Так, ну ось дивіться, ще з цього місця ми набрали ще ось по відру грибів. Ось подивіться, скільки в нас маслюків набрали. Ось, ну і тут, бачите, білі бабки. І трошечки польських є, трошечки рижиків, трошки зеленок. Ось, ну основна маса, бачите, маслюків. В цьому році нас ліс тут нагородив цими маслюками, набрали ми вже багато, хоч ми і не закривали. І ще трошечки закриємо. Ось, та й позвонили там сестрі, хоче теж гриби, так що я їй завезу нечищені, хай займається. Ось, ну а ви підписуйтесь на мій канал. Кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Всім пока.